Сьогодні ми приїхали на об'єкт, який нещодавно запустили. Це сонячна станція для невеличкого магазину, потужність її 6 кВт. І в цьому відео ми поговоримо про те, для кого це підійде, як це взагалі працює і скільки на цьому можна зекономити. Сонячна станція для бізнесу. Як це працює? Якщо ви встановили сонячну станцію на власне споживання і не продаєте надлишок по зеленому тарифу, як комерційний споживач, відповідно, ви не можете віддати в мережу надлишки електроенергії. Для цього сонячна станція вміє обмежувати свою потужність. Встановлюється спеціальний лічильник, який відслідковує моменти, коли виробіток сонячної станції більше від вашого споживання. Говорячи простою мовою, сонячна станція підлаштується під ваше споживання. Якщо ви споживаєте в даний момент мало, відповідно, вона знизить свою потужність до рівня вашого споживання. Навпаки, якщо ви в даний момент будете споживати більше, ніж може виробити сонячна станція, вона буде брати додаткову електроенергію з мережі. Для кого це краще підійде і скільки на цьому можна зекономити? Комерційні споживачі, які споживання електроенергії в яких відбувається здебільшого в денний період, і все навантаження якраз на електромережу йде в денний період, звісно, вони можуть більше зекономити, і для них така сонячна станція підійде краще. Через те, що графік споживання такого об'єкту буде накладатися, буде одночасно співпадати з графіком виробітку сонячної електроенергії. І в такому випадку можна зекономити до 50% в загальнорічному об'ємі. Якщо взяти тільки літній період, ви можете зекономити більше там, до 80%. Якщо ми маємо об'єкт, який має круглодобове споживання, в такому випадку в нічний період ви будете споживати електроенергію з мережі, а в денний період ви будете частково перекривати її сонячною станцією. І ви зможете в загальному зекономити до 30%. Потужність сонячної станції можна збільшувати поступово. Можна почати, до прикладу, з 5 кВт, подивитися, скільки ви можете економити, і в подальшому збільшувати потужність сонячної станції для того, щоб зекономити більше електроенергії. Також додатковим бонусом від сонячної станції буде те, що ви можете збільшити потужність підведення, потужність споживання цього об'єкту. Наприклад, у вас є потужність 10 кВт, Підведення з електромережі, і вам цього недостатньо. Ви встановили сонячну станцію також на 10 кВт, і при сонячному дні ви маєте в момент, коли сонячна станція працює на максимальну потужність, маєте потужність загальну 20 кВт. Але треба розуміти, що така потужність, вона не буде вам доступна постійно. Вона може доступна бути тільки в ті моменти, коли сонячна станція працює на повну потужність. Це обід, сонячний день. Якщо ж сонячна станція на вулиці хмарно, так як зараз, і сонячна станція буде працювати там на 10, 20, 30% своєї потужності, відповідно, у вас буде додаткових декілька кіловат потужності.